Дотепер, а вже пішов четвертий рік повномасштабної війни, а якщо зважити, що війна розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року, то це вже більше десятиліття Україна не виробила, держава українська мається на увазі, образу героя, захисника вітчизни, українця-воїна, який могла б ставити за зразок, який би міг бути свого роду еталоном для наслідування. Найчіткіше, мені здається, це проявилося зараз, коли, коли влада створила оцей проект від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, пільговий контракт, де виплачується певна сума, мільйон, здається, і зарплата там серйозна. Здається, видання Washington State Journal повідомило, що всього п'ятсот україн-, молодих українців підписало контракт. Ну, десь в інших джерелах, тут в наших ЗМІ, я зустрічав цифру тисячу, півтори тисячі, але навіть якщо й півтори тисячі, це надзвичайно мало, як на нашу все-таки немаленьку країну. Ми ж не Естонія, де, де там населення трохи більше мільйона. І чому це? А на кого їм рівнятися цим молодим людям? Гроші – це важливий фактор. Маємо приклад Росії. Коли розпочали мобілізацію, що там робилося? Жах, так? Влада забоялася просто, що суспільство не те, що не підтримує і не зрозуміє, і що можуть з цього постати неприємності для влади. І перейшли вони що? На купівлю воїнів. І це працює. Великі гроші для бідних людей працює. Це працює. Україна, вона не настільки злиденна, люди маються на увазі, щоб молодь могла спокуситися тим мільйоном гривень. Загалом це було б справедливо, якби всіх от зараз не виловлювали по вулицях, а отак на контракт.
Вкрали б трохи менше влада, а от зробили б так, і це було б вже перевагою влади. Бо якщо влада буде так розпоряджатися людським ресурсом, вона перестане буде владою. Хай би і так нам нема чого дорожити цією владою, але вони гроблять країну при цьому. Молоді люди, котрі ходять по вулицях, і от така от з'явилася у них перспектива підписати контракт, ну, на, ну, на доволі вигідних умовах. Але треба ж розуміти, що війна – це не, не просто робота, це <laughs> робота, контракт, якої закладається можлива смерть, поранення, каліцтво. За правильної ідеології, якби в нас була ця ідеологія, ідеологія могла бути навіть більш переконливішою. Нас століттями люди гинули за свободу України. Багато людей, багато героїв поклали голови. Безплатно, без грошей. Заради ідеї. А українська влада свідомо нехтує українською ідеєю. І молодь, котра ходить вулицями, і з'явилася в неї перспектива потрапити до війська, щоб що, заробити гроші. Ну, виходить, більше ніяких зв'язків нема. Тобто ні, ні з чим більше це не пов'язано. Які ж зразки героїв? На що дивиться наша молодь? Дивиться, як люди у пікселі у військовій формі виловлюють цивільних, викрадають. І що сухопутні он війська лякає, що по вісім років буде відсидить кожен, хто буде втручатися і вступатися за тих людей, котрі перешкоджають Т Ц К. Правда, без посилання на жоден закон. Ну, закон у нас, якщо це можна незаконно робити, то посадити людину можна незаконно. І на кого мають рівнятися ці молоді люди? На тих, хто уникає участі в війні через дурну владу, бо хто хоче віддати власне життя в чиїсь руки, брудні руки, нечисті руки. І головне, що, що це все, ті руки керуються дурною головою. Чи рівнятися їм на тих ТЦКшників, котрі виловлюють людей? Оце два зразки, котрі тут бачить молода людина. А образ воїна. Скільки людей пішло на війну добровільно? Чому ви, влада, не хочете визнати, що до вашого втручення, а ви там сиділи і думали, втікати вам чи не втікати, а дехто вже і втік був за кордон. А люди тут самоорганізувалися. Черги ви до військкоматів стояли. Чому ви ці черги прибрали? А це вашими стараннями ті черги зникли. І зараз ви думаєте, що тупо можна купити життя дітей і послати їх на фронт. А за що вони мають воювати? За, от, от чітко розкажіть, за що? За території? А нахрена ті території, якщо вони російськомовні? І Лавров вам каже, що тут мільйони російськомовних, і це є підставою для ведення війни і далі, і буде злочином, якщо вони, Росія війну припинить. Ви щось зробили для українізації, для пояснили тим людям, чому потрібно відмовитися від російської мови. Я вже не про росіян кажу, котрі тут живуть. Я кажу про українців русифікованих. Де в цьому напрямку ваша робота? У вас жодної ідеології. У вас тями нема. У вас язик ж не повернеться, що ми повинні зараз захистити українство, українство як таке, що українство є основа, українська нація є основа держави. Ми захищаємо українство і тому захищаємо державу. Хоч вона зараз не є українська, але навіть така держава квазіукраїнська, вона, якщо вона зникне, українство знову стане бездержавною нацією. І нацією, котру загнали в куток. Бо не буде повної перемоги Путіна над українцями ніколи не буде. Але руйнації, катастрофи і винищення українців, зведення нас до якоїсь, знову ж, горстки населення, це цілком реально. Такого роду держава подвоює загрозу, бо держава хоче лишити все, як було. І, і яку разницю це, щоб воно лишилося. Бо це й вони є, оце яка разниця. В них нема нічого українського, і тому їм важко, важко українізуватися. Бо в них вся, все нутро російське, культура, виховання, всі вони з Східної України. А все українське для них якась екзотика на рівні якихось індіанців. Ми тут як туземці недорозвинені для них. Поки наша держава не навернеться до українства, не сформує чітку українську ідеологію, котра протистоятиме оцьому руському міру, нам не те, що перемоги не бачить, нам аби вижити вдалося.